Привіт, друже! Сьогодні я розкажу тобі про свійських тварин та птахів. Свійська тварина і птиця – це жива природа. Вони утримуються людиною, бо потребують піклування. Мешкають у людей, у сараї, в селі. Приносять людині користь. Завдяки цим тваринам люди отримують цінні харчові продукти – молоко, сир, м'ясо, масло, сметану, яйця, шкіру, з якою роблять взуття, сумки, вовну для пошиття одягу, ліки, якими лікують людину. Хочеш дізнатися цікавеньке про цих тварин і птахів? Тоді слухай уважно. Ось коза. Вона відноситься до перших приручених тварин. У неї дуже тонкий смак, і тому вона перебірлива до їжі. Кішка добре бачить в темряві. Собака перша домашня тварина. Свині полюбляють повалятися в багнюці, можуть з легкістю перепливсти річку. Коні можуть лікувати людину. Такий спосіб лікування називають іпотерапія. Кролик дуже схожий на зайця, але менший за розміром. Кролик не змінює своє хутро взимку, а коли гризе їжу, то його зуби стираються, і тому зуби кролика постійно ростуть. Півень починає кукурікати зі сходом сонця, а пір'я гусака ніколи не промокає, тому що покрито особливо жирним мастилом. Тепер ти знаєш про життя свійських тварин та птахів. До побачення, до нової зустрічі!